Це фрагмент репетиції вистави «Love is» – сценічного прочитання п'єси французького драматурга Жоеля Поммера «Возз'єднання двох Корей».
Тут чотирнадцять новел, і вони міняються, ці ролі. То в мене роль вчителя, в мене роль чоловіка теперішнього, в мене роль ем, лікаря і ще багато різних. Потрібно казати часом е, людям, що ви їх любите. Це у мене в сцені вчителя є такі слова.
У Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі цю виставу зіграють вперше.
Це взагалі перше прочитання в Україні цієї п'єси, і ми знайомимо рівненського і українського глядача з новітньою європейською п'єсою, з європейським театром і, зокрема, з французьким.
Заслужений артист України Андрій Куделя у виставі «Love is» гратиме шість різних героїв.
Шість повноцінних образів, шість повноцінних персонажів. Одна справа, коли ти граєш виставу традиційну, де від початку до кінця ти проживаєш її. А тут треба за короткий термін зробити шість, дуже сподіваюсь, різних образів. Вистава про те, що любов існує різна. Тут і не тільки про любов, тут, тут і про взаємовідносини.
У виставі використані хореографічні елементи. Над танцювальними сценами з акторами працювала Олена Дудчук.
Найцікавіше це було знайти, от дослідити ту унікальну пластичну лінію кожного героя, щоб вона в кожній історії була особливо індивідуальна, тому що історій чотирнадцять. І, звісно, а грає акторів нашу історію розповідають всього чотири жінки і чотири чоловіка. Ми працюємо з вісімнадцятого серпня, по суті, живемо в театрі. Це другий місяць. Звісно, що ми починали саме з пластичної лінії, тому що це було заявлено як основною мовою нашої вистави.
Над музичним оформленням вистави «Love is» працювали Станіслав Лозовський та його дружина Жанна.
Ідея прийшла режисеру, який запропонував мені виступити в якості композитора. А мені доводилось просто його уважно слухати і приходити десь до інструменту, сідати і просто закривати очі і ніби уявляти, що це за епізод, і... або навіть з відкритими очима.
Виставу «Love is» у Рівненському драмтеатрі можна буде побачити двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.